Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизацію УГКЦ в Італії. І ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. Сьогодні розглядаємо наступне питання від нашої молоді. Як знати, яка церква правдива, якщо їх багато? Я переконаний, що це питання має собі поставити кожен християнин. Адже зараз вибір церкви дорівнює вибір віри. А вибір віри – це фундаментальне рішення кожної віруючої людини. Адже наша віра – це початок нашого спасіння, це квиток до неба, вона має бути чітка та конкретна. Адже й за правдиву віру віддавали своє життя мученики. Зараз ми бачимо, що існує безліч різних церков, і з плином часу їх стає все більше, і дуже важко в цьому всьому не заплутатись. Мало того, церкви не лише називаються по-різному, але й вірять по-різному. Про правдиву Христову церкву важко сказати кількома словами. Тому до вашої уваги декілька головних ключових ознак правдивої Христової церкви, які, думаю, стануть у пригоді у прийнятті цього відповідального рішення. Перша ознака збудована на основі апостолів і від тих часів існує аж досі. Правдива церква є та, яка без сумніву збудована на основі спільноти апостолів і продовжує протягом двохтисячолітньої історії твердо і непорушно стояти на цій основі під проводом апостола Петра і так по сьогодні. Правдива є та церква, яка має в собі всі засоби спасіння і продовжує існувати, незважаючи на всі перипетії історії, незважаючи на людську неміч, згідно слів Христа, що й ворота пекельні її не подолають. Книга діянь апостолів та послання апостолів є для нас чудовим орієнтиром, де можемо побачити, як жила і діяла перша правдива і єдина Христова Церква. Ті, хто були слухачами та очевидцями Христа, точно знали, якою вона має бути і як має жити. Там читаємо про єпископів, пресвітерів, дияконів, про Пресвяту Євхаристію, про собори, про постанови апостолів та багато іншого. Тож на цю апостольську основу правдива церква завжди опирається. Друга ознака – правдива церква є місцем духовної боротьби із гріхами, спокусами та своєю старою людиною. Правдива церква є та, яка згідно із слів Христа навчає боротися із своєю старою людиною, самолюбною, яка шукає власної слави, яка шукає земного, а не небесного. Правдива церква допомагає та вчить, як боротися із спокусами, гріхами та плекати в собі чесноти. Правдива церква – це духовна лікарня, де набагато легше лікувати свої духовні недуги, ставати сильнішим в Дусі Святому і прямувати до святості. І що цікаво, у такій правдивій церкві не завжди легко і не завжди комфортно, тому що духовна боротьба, лікування духовних недуг потребує багато сил, багато терпінь, багато жертви і великої цілеспрямованості. Адже ворог, якого найважче здолати, це ми самі. Третя ознака. У правдивій церкві її спільнота провадить євангельський спосіб життя. У правдивій церкві всі уважно слухають свого вчителя, Господа Ісуса, і стараються точно сповняти Його слова і жити згідно Його слів, чи іншими словами, жити по-євангельськи. Тут послідовники Христа люблять один одного, діляться хлібом, ідуть назустріч один одному, йдуть назустріч тим, хто потребуючий. Члени цієї правдивої церкви у хрещенні потопили стару людину, яка була закрита сама в собі, а одягнулися в нову, відкриту на Бога і відкриту на своїх ближніх. Четверта ознака. Правдива церква є місце молитви. У правдивій церкві спільнота завжди молиться, так само, як молився її учитель, Господь Ісус. І ця спільнота здатна в молитві сказати Богові: «Так, Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде Твоє царство». Саме та церква, яка каже до Господа «Так, Отче», може й просити щось у Бога, просити все, що потрібне для життя. Прощення, хліба насущного, допомоги в боротьбі з лукавим і бути вільними від спокус цього світу. Правдива церква невтомно молиться і невтомно прославляє Бога, дякує Йому, просить прощення і благає про допомогу. П'ята ознака. Ведена Святим Духом. Правдива церква є та, що приймає Святого Духа, слухає Його і дає Йому себе вести. Правдива церква йде завжди саме за голосом Святого Духа. Вона не йде за хибним голосом сучасних тенденцій, моди. Не слухай голосу лукавого. І якщо навіть весь світ іде впевнено в прірву гріха, ця церква йде в другу сторону за голосом Духа Святого. Правдива церква слухає тільки Духа Божого, бо знає, що саме Він приведе її до спасіння. Шоста ознака – участь у Пресвятій Євхаристії. Правдива церква є та, що завжди бере участь у Пресвятій Євхаристії та у святій літургії.
яка є вершиною і джерелом християнського життя і центром усіх інших святих тайн. Правдива церква зберігає віру крізь віки в те, що Христос таїнственно присутній тілом і кров'ю під виглядом хліба та вина у Пресвятій Євхаристії, яку Він установив ще тоді на Тайній вечері і яку на його спомин служили апостоли. Правдива церква веде своїх вірних до євхаристійного способу життя, тобто чинити так, як Христос, коли вірні служать іншим, є відкриті на їхні потреби і навіть готові віддати своє життя за ближніх. Сьома ознака. Правдива церква завжди прагне та йде до єдності. Правдива церква є та, яка завжди молиться за єдність, прагне тої єдності і прикладає зусиль для того, щоб її осягнути. Згідно із слів Христа, щоб всі були одно і щоб любили один одного, як Бог нас полюбив. Правдива церква єднається разом із усіма своїми членами та разом єднається із Богом. Правдива церква завжди є в єдності з Христом і в стражданнях, і в труднощах, щоб бути з Ним також і в Воскресінні та вічному житті. У правдивій церкві не лише існує єдність, але її вірні мають направду одне серце і одну душу. Восьма ознака – католицька та православна. Правдива церква має в собі оці дві важливі ознаки: є водночас католицькою і водночас православною. Католицькою, згідно етимології, вселенською, призначеною для всього світу, для всіх країн та народів. А також є з іншого боку православною, яка правдиво вірить, правильно славить Бога і зберігає цю правдиву віру крізь віки. Короткий підсумок. Пам'ятаємо, що вибір церкви в більшості випадків це є вибір віри. Тому цей вибір має бути відповідальним і остаточним. Адже віра – це початок нашого спасіння, який вже потім приносить добрі плоди і звершується в любові. Отож, пригадаймо собі ці ключові ознаки правдивої церкви. Правдива церква має стояти на основі апостолів під проводом апостола Петра. Правдива церква є місцем духовної боротьби, духовною лікарнею, де отримуємо допомогу та силу боротися із гріхами, спокусами та зростати у святості. У правдивій церкві її вірні живуть євангельським способом життя, тобто згідно Євангелії, творять добрі діла, люблять один одного, сповняють Христові заповіді, творять добрі справи. Правдива церква – це місце молитви, де вірні спільно моляться. Правдива церква слухає Духа Божого, іде за покликом Святого Духа, і вона ніколи не віддасть перевагу хибним сучасним тенденціям, якщо Дух Святий говорить інакше.
Правдива церква зберігає віру у Пресвяту Євхаристію і бере в ній участь на святій літургії. Правдива церква є зразком єдності і прагне до єдності, згідно поклику Христа, щоб всі були одно. Єдина правдива церква зберігає в собі ці дві ключові ознаки. Є як католицькою, тобто для всіх народів, вселенською, так і православною, та, яка правдиво вірить, правдиво славить Бога і зберігає правдиву віру крізь віки. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання для поглибленішого опрацювання цієї теми для учнів катехитичних шкіл знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!